вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна продовжила військовий стан. Війна буде йти далі мінімум три місяці. Незважаючи на нього, у ворога є свої плани про захоплення України. Поточна лінія фронту досягає майже тисячу кілометрів. Росія, попри значні втрати, зберігає наступальний потенціал, тоді як Збройні сили України стикаються з нестачею ресурсів і проблемами мобілізації. Ми постараємося визначити головний напрямок удару Росії, щоб зруйнувати плани ворога. Загальна стратегічна ситуація. Російське командування готується до нової наступальної кампанії, яка може розпочатися у травні дві тисячі двадцять п'ятого року і тривати до кінця року. Мета – виснажити Зе Се У, захопити нові території та зміцнити позиції для можливих переговорів. Росія активно поповнює резерви до ста шістдесяти тисяч призовників навесні дві тисячі двадцять п'ятого року і перекидає сили з другорядних ділянок, зокрема Курської області. Проте логістичні труднощі, високі втрати та необхідність координації на кількох напрямках обмежують її можливості. Для початку швидесенько пробіжемося по поточній ситуації на всіх напрямках фронту. Сумський напрямок. Північний схід України. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська активізувалися на Сумському напрямку, перейшовши кордон і розпочавши бої за прикордонні села Басівка, Новеньке, Журавка та Веселівка. Глибина їхнього просування до семи кілометрів, ширина фронту близько двадцяти. Росія використовує піхотні підрозділи за підтримки артилерії та дронів. Ворог прагне створити буферну зону в Сумській області, захопивши стратегічні висоти та лісові масиви для захисту своїх прикордонних територій від українських рейдів. Мета – відволікти українські резерви з інших напрямків, зокрема Донбасу, та послабити оборону Харківщини. Але основна, на нашу думку, мета – це помститися за Курську операцію з боку України. Росія не може просто так закрити очі на те, що ми знищили їхній імідж недоторканої російської землі. Ділянка, де просувається ворог, вкрай несприятлива для наступальних атак. Густа лісова місцевість та заболотяність не дозволять зе ес ер еф здійснити ривок в напрямку Сум. І це ми не говоримо ще про військовий супротив України. Повний розбір, чи може Росія захопити Суми та чи потрібно їй це, ви можете подивитися минулим відео по підсказці в кутку екрану. Йдемо далі. Куп'янський напрямок.
Росія посилює тиск у районі Куп'янська, щоб, власне, захопити місто. Зе Ес Ер Еф мають два плацдарми за річкою Оскіл. Гарнізон, що обороняє Куп'янськ, знаходиться не в дуже сприятливій позиції, що нагадує напівоточення. Найбільш потужні бої точаться в селі Синьківка, що переходить інколи із рук в руки. Загалом напрямок виглядає більш другорядним відносно інших. Зараз ворогу більш вигідно утримувати таке умовне напівоточення, щоб не вирівнювати фронт, що в свою чергу приведе до паритету сил і подальшій відсутності наступальної перспективи. Лиманський напрямок. Зараз ми бачимо активізацію фронту на цьому напрямку. Зе Ес Ер Еф прорвалися до Катеринівки та захопили її, вже бої йдуть за Новомихайлівку та Нове. Також ворог рветься до Торського, захопивши Ямполівку. До квітня напрямок був одним з найспокійніших за кількістю боєзіткнень. У найближчі півроку Росія ймовірно обмежиться тактичними ударами, зосередивши до п'ятнадцяти тисяч військових. Масштабний наступ вважається нами малоймовірним через брак ресурсів і складну місцевість. Ліси та дві великі річки Сіверський Донець та Оскіл, вони, очевидно, зможуть зупинити потенціальний наступ, якщо він буде успішним для ворога. Бахмутський напрямок. Росія майже рік не може захопити Часів Яр. Ворог ув'яз у місті сильніше, ніж в Бахмуті, але якщо в другому ми спостерігали хоч і повільний, але поступовий наступ, в Часіку такого нема, бо він не є зараз ключовим напрямком. Але для України він надважливий, бо його захоплення може відкрити шлях до Костянтинівки та послабити оборону Краматорська та Слов'янська. У найближчі півроку Росія може зосередити до двадцяти тисяч військових для локальних атак, але масштабний прорив малоймовірний без додаткових сил. Запорізький напрямок. Російські війська мають до тридцяти тисяч осіб на напрямку. Ворог мав спробу прориву в районі сіл Степове, Малі Щербаки та Щербаки. Втім, українська армія швидко відреагувала та зупинила наступ. Запорізька область має логістичні проблеми через відкриту місцевість. Дуже легко можна відслідкувати накопичення особового складу та початок наступальних дій. Цей напрямок точно не стане ключовим. У найближчі півроку Росія може спробувати локальний прорив, але без додаткових сил. Максимум вони можуть підтягнути до десяти-п'ятнадцяти тисяч осіб, що говорить про те, що масштабний наступ абсолютно неможливий. І, можливо, ви всі помітили, що ми пропустили один напрямок, і він є ключовим та найважливішим. Покровський напрямок.
Покровськ – ключовий логістичний вузол, через який проходить постачання З С У в Донбасі. Росія використовує чисельну перевагу до п'ятдесяти тисяч військових, включно з другою та сорок першою арміями, та інтенсивні артилерійські обстріли до десяти тисяч снарядів на добу. З С У стримують наступ за допомогою дронів та обмежених контрбатарейних засобів, але брак укріплень і резервів створює ризики. Аналітики вважають Покровський напрямок пріоритетним для Росії. Захоплення Покровська може порушити зв'язок між північними та південними ділянками фронту, послабивши оборону Слов'янсько-Краматорської агломерації. У найближчі півроку Росія може зосередити до сімдесяти тисяч військових, використовуючи тактику м'ясних штурмів та масованих обстрілів. Географічно навіть видно, що Покровський напрямок знаходиться по центру всіх інших напрямків лінії фронту. Сильне промислове місто та логістичний вузол української оборони. Ось за що так відчайдушно воюють сили оборони там. Протягом шести наступних місяців Росія зосередить основні сили п'ятдесяти-сімдесяти тисяч військових на штурмі Покровська. У разі успіху можливе просування до Дніпропетровської області, що поставить під загрозу оборону всього Донбасу. Донбас, у свою чергу, це промислове серце України, а у випадку війни це величезна фортеця для усієї держави. Наступні півроку будуть вирішальними для війни в Україні. Росія тиснутиме на кількох напрямках, але головний акцент зробить на Покровському через його стратегічну важливість, географічне положення та тактичні переваги. З С У необхідно терміново укріплювати Покровськ, нарощувати резерви та посилювати міжнародну підтримку, щоб стримувати наступ. Задля більш детального розуміння, а чи зможе Росія захопити Покровськ, дивіться наше найперше відео на каналі. Дякуємо вам велике за перегляд, а також нагадуємо, що відео було зроблено за підтримки телеграм-каналу Інсайдер З С У, на котрий ви можете підписатися за посиланням в описі. Також пропонуйте свої теми для відео в коментарях, ми читаємо всі коментарі. А також ми вам радимо подивитися наші минулі відео. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!